Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart.
Ну що, коняки, привіт! Ви на каналі Елена Кіс. Е, давайте домовимось сразу, тільки ви включаєте моє відео, ви ставите сходу вподобайку під відео. Я хочу, щоб було багато вподобайок. Чим більше вподобайок, тим частіше я знімаю відео. І так, коротше, е, сьогодні у нас така рубрика незвична, я такого ще не виставляла, е, але, ну, я, коротше, я ж уже дуже довго знімаю відосики. І дуже довгий час у мене е, бувають всякі моменти, які я знімаю на телефон, е, які не вставляю у відео, які я вирізаю. Ну, коротше, то, що за кадром буває. Е, дуже-дуже довгий час я видаляла ці моменти, якось я їх не збирала. Але е, з кінця весни я почала їх збирати, і от у мене така е, склалась невеличка підбірка. А, прикольно. Я вам хочу її показати. Я її вже змонтувала, і зараз після цього мого вступлення ви її побачите. Чи вже доїсти її, чи що? Ха.
Кстати, оці всі коробки — це игрушки. Игрушка мала. Давай. Чхай! Не хоче. Ні.
Ммм. Чітка кукуруза. тридцять п'ять гривень штучка. Ха. Що там дальше? двісті кидаю. Ага, є. двісті кидаю, хорошо? Эм, завтра. А, кстати, сейчас буде момент, когда, э, ви ж знаєте, що дуже часто знімаю е, кадри, де мала когось лупаше. Ну так вот, щоб ви понімали, я лупашу сама себе. І інколи силу я не розчитую.
Ой. О. Больно. Дуже хорошо.
М, Ти чого мичиш? Ти за коровка? Диви, яке пузо. Що це таке? Диви. Курдюк. Ти курдюк такий. Ти такий курдюк, курдюк, курдюк. Курдюк.
А тебе двері, случайно, не закривали вчить? Ой. А тебе двері, случайно, не вчили закривати? А тебе двері, случайно, не вчили закривати?
Ага, сейчас, секундочку, сейчас принесу. Живот болить. А. О. А, да, если б хтось знав, з якою головною болью я всегда снимаю ці відео. А тут ще й живот.
Моменти, де я знімаю Дашу і Дашину маму. Цей фільтр, він трошечки дурний і він соскакує. Я ж знімаю, е, ці фільтри всі вони м, предназначені для того, щоб в основному знімати так вертикальне відео, але я ж знімаю горизонтально, е, щоб це був формат для Ютуба. І саме цей фільтр і фільтр ще Аліни, подружки Даші, він дуже злітає з лица, з обличчя. І короче, і він от там мигає іноді, і я, а я ж не дивлюсь в кадр, коли розказую, е, кажу свої слова. Я дивлюсь е, на, на іншого персонажа. І потім я вже передивляюсь кадр і бачу, що в мене там пригає отак обличчя, пригає цей фільтр, і мені приходиться це опять, опять переснімати, передивлятися, де він пригав. Ось такі моменти, наприклад.
Що ти хочеш? Боже, що з тобою?
Все, поспали і дальше снимать.
Ну, тоді добре, зараз когось пошукаю.
На вулиці дуже жарко. Я щас сойду с ума. А ще я чогось в прищах. <laughs> Співаймо романсеро про славного тореро. Оця киця мені не дає знімати. Нявкає ходить. От е, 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 отаке каже, що це таке? Як мені знімати, блін? Ось. Га? Я розмовляю. У мене сцена, що я у мами в салоні, а на заднім фоні отаке робиться. Що це таке? Я ж працюю. Я ж тобі не мішунькаю, коли ти пікаєш. Отак. Тихесенько. Все. Пойдем. Маши пока. Пока. И второй топай. То сейчас как помучу. Мычить вона. Ти що, коровка, що ти мычишь? Пошли.
Хотіла кваса. Це, блін, не розчесала оце кудло. Де? Що ззаді робиться, а? Коли в кадрі не видно, я його і не розчесую. Ой. Так, що там у нас там? <gasps> О, та все, харе. Де?
А ще у мене е, частенько є такі кадри, де мені треба саму в себе щось кинуть. Ну, типа, наприклад, в мене кидає Лена, но я, так як я знімаю сама, я беру подушку, сама в себе отак кидаю, потім ще зиркаю в кадр, щоб дивлюсь, щоб у мене фільтр не злетів. І отак несколько раз. Так само, як себе б'ю, так само і в себе щось кидаю. Або там е, хтось мені щось кидає, якийсь предмет, шоколадку мама кидає, я отсюда кидаю, тут ловлю. Но і ще є момент. Ой, а що я кажу, за що? Бачите, я забула, за що я кажу. А, все, вспомнила, про Дашу я кажу. Момент, коли я знімала, що мала обрізає Даші сині пряді. Е, надо було зробити кадр, як вроде ця прядь натягнута. І що ви думаєте, я поставила другий штатив, прив'язала до нього оце пасмо волосся синє, і так стояла і розмовляла. І це були кадри, коли мала зрізала волосся з Даші. І я оце так стояла, е, потім знімала е, цей волосся і далі продовжала розмовляти. Коротше, весело.
Блін, ну прям в глаз. Тупорилий глаз. Що воно таке жовте, чи мені кажеться? В смысле? Чого це?
Боже, як же ж воно чухається. А, о, як воно даве оце колючим. Ой.
Любов зі смертю поруч. Вона її сестра. А, а. Ма?
Що з твоїми волосами? Та б***.
Так. Зала. Угу, конечно, виноград зрізала. Хм, лебеди полетіли. Ну вот, взяла, блин, сожрала сникерс. Ну выплюнь, на что ты глотаешь? Не, надо глотнуть. Худая одна, блин. Вкусный, зараза.
Боже, які в мене зуби білі, га? Конечно, у мене вічно спрашивают, чи це вініри. Да, вініри. С рождения. Так, що там дальше?
Щось мені мало в таке віриться.
А ще, так як ви знаєте, що я знімаю через фільтри, е, з ними там були у мене трабли в прошлому році, вони всі зникли, я їх е, еле-еле відновила, і тепер я не можу знімати через мікрофони. І, тобто, коли я до цієї програми підключаю мікрофон, то програма навіть відео не сохраняє. От малу, якби я зараз ставила мікрофон, у мене просто відео б не, не збереглось би і все. От і тут така сама проблема. Коли я виходжу на вулицю знімати, якби в мене був мікрофон, то я хоч би п'ятдесят серій могла б сразу зняти. А так мені треба знаходити такі моменти, коли навіть не вітриночки не дує, прикиньте. Должна быть полная тишина, не должно быть вітру, потому що я без мікрофона і в телефон задуває. Ось, наприклад, тут я для того, щоб сказати репліку в одну хвилину, я мучилась, ну, хвилин п'ятнадцять. Що там я должна казати? Мала замітає. Мала, сейчас я позамітаю, мама мене вибачить. Да, і давай, вітер начався. Перестань дуть.
І заколка вже злізла, вже щось глаз коле. Ай. Оп. Оп.
Все понятно. Мала, неси мені е, е, цей. Ага, все, добре, все понятно. Мала, неси мені тонік е, седьмий, а
Не дуло і надуло. Розважишся. Боже, яка жовта. Кончений автозагар. <laughs> Як ото цироз. Кошмар. Ужас. Так. А, де? Не, воно вже телефона шатає. Що це? Задовбало. Слышишь, блін, ти нафіга це все пишеш? Ну, болить спина.
Що там у нас сьогодні, день забитий? Боже, як живот болить.
Ну, в общем, якось так. Ця підбірка невелика, я її почала робити ще з літа, ну, десь, коротше, з кінця травня. А, і, і то я не все зберігала, не все вставила, бо щось смішне, щось не дуже смішне. Ну, в общем, е, ви зрозуміли. Я думаю, що вам сподобався такий формат. Я не знаю, коли будуть наступні такі кадри, тому що, я ж кажу, я п'ять місяців збирала ці кадри. Ось, того, коли будуть такі наступні, я не знаю, може, теж через півгода. Ну, я вам все одно дякую за перегляд. Е, мені сподобався такий формат, сподіваюсь, вам також. Можете написати в коментарях, які формати ви хочете, аби я ще знімала. Е, до речі, скоро буде ще нова розпаковка з Тему, але її буде вже знімати Лена. Е, пишіть ваші коментарі, ми будемо перечитувати і, можливо, будемо знімати те, що ви хочете. Дякую за увагу!